На Закарпатті нагородили лауреатів обласних премій у галузі літератури та мистецтва за дві тисячі двадцять третій рік. Урочисте вручення нагород відбулося в атріумі Закарпатської ОВА. Щороку провідним літераторам та митцям краю присуджують обласні премії, названі на честь видатних закарпатців, що зробили вагомий внесок у розвиток культури нашого регіону.
Висунення кандидатів на здобуття премій здійснюють заклади культури, творчі спілки, громадські організації. Протягом тривалого періоду працювали комітети з присудження премій, які відбирали найкращі, найдостойніші з поданих творів. І це було непросто вибрати кращих з найкращих. Ми сьогодні дякуємо головам та членам комітетів, адже всі вони працювали на громадських засадах. І саме завдяки їм ми маємо можливість сьогодні нагородити двадцять лауреатів обласних премій.
У номінації «Живопис» премію імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва здобула художниця Леся Приймич за живописний твір «П'єта».
Моя робота під назвою «П'єта дві тисячі двадцять два». Ну, це той стан війни, в якому ми знаходимося, моє відношення до цього, ту всю біль, яку переживає наш український народ. Саме за цю роботу я була висунута на цю премію. Це для мене велика честь, звичайно, така відзнака, бо це дійсно відзнака, ну, про яку мріє кожен художник.
У номінації «Актор» премію імені братів Шерегіїв у галузі театрального мистецтва здобув актор обласного театру «Ляльок Бавка» Дмитро Ємець за найкраще втілення сценічного образу у виставі для дітей «Останнє туреня».
Ну, я захоплений відверто. Для мене для, для, для мені дуже приємно за те, що мене номінували на цю премію, тому що такі нагороди є неймовірним стимулом для продовження діяльності і визнанням уже якби наявного здобутку, наявних навичок, які щодня втілюю в своїй роботі.
У номінації «Художній колектив» премію імені Дезидерія Задора у галузі музичного та виконавського мистецтва отримав аматорський оркестр народних інструментів із Виноградова. Колектив під керівництвом Віктора Марушки відзначений за концертну програму «Мелодії оркестру», яку музиканти представляли і за кордоном.
У минулому році ми були в Австрії на запрошення колишньої нашої працівниці. І такий невеликий город біля міста Грац, Вольфсберг, де показали велику програму, вона була записана і практично ця програма йшла на здобуття премії Задора. Ми аматорський колектив, розумієте, і вмісті з тим бачите, що Стабільна робота дала свої плоди, і я дуже радий, що нас достойно оцінили. І я схвильований і дуже вдячний.
Щорічно премії вручають у таких галузях, як музика імені Дезидерія Задора, література імені Федора Потушняка, театр імені братів Шерегіїв, у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, у галузі хореографічного мистецтва премія імені Клари Балог. Цьогоріч вручення відбулося уже в двадцять восьме. Захід доповнила виставка творчих доробків цьогорічних лауреатів – живописні полотна, графіка, скульптура, книги, театральні декорації.